Доброго дня, шановне панство! Сьогодні покажу вам ще один вид зубцювання, зубцювання голкою. Спочатку ми висмикнемо так одну ниточку, для того, щоб нам рівненько зробити тоді підгин, зробимо підгин прутиком. Ось так. У мене є відео на каналі. Можете передивитися, як робиться підгин прутиком. І далі будемо оздоблювати зубцюванням край. Так, рівненько підгинаємо тканину, намагаємося як рівніше по одній ниточці. Бачите, ось одна ниточка, я собі отак фіксую. Якщо тканина натуральна, вона гарно закладається. Ну, а якщо у вас немає ще таких навиків або тканина напівсинтетична, то можете прометати голочкою. Потім робимо другий такий підгин плотненько. Ось так. Зараз ось так. Все ручками складається. Дивіться, нічого такого складного тут немає. Вибачте за такий каламбур. Ось так у нас ми зробили заготовочку для підгину прутиком. Для зручності я собі отак фіксую на тканині голкою. Ви можете одягати на п'яльця. Підхвачую дві ниточки з одної сторони, дві ниточки з іншої. Закріплюю ниточку і 3 на 3 фіксую.
Є багато способів підгину прутиком. Кожна майстриня показує свій спосіб, який правильний, я не можу сказати. Я роблю так, як я роблю, як мене навчали, як мені зручно. В залежності від фіксації тканини я можу робити на коліні, можу робити на п'яльцях, зліва направо, справа наліво. Вибачте. І ось так підгинаємо. Три ниточки прутика набрала, обвила їх. І тут дві ниточки набираю. Ну, це щоб вам зрозуміліше було. Опять обвила прутик, дві ниточки набрала. Я це роблю зразу, не підтягуючи обвиту ниточку. Ось так. Такий виворіт. Ну, для прикладу, така ідея, що зубцювання можна зробити кольоровою ниткою. Теж буде цікаво. Не тільки білою або в тон тканині. Так, ну ось так дошиваємо ще трошки. Так, ось так. Підгин прутиком. Перевертаємо на лице. Будемо зараз робити зубцювання. Три ниточки відступили, зробили петельку. Знову три нитки відступили, ще одну петельку, тільки підтягуємо до попереднього.
Підіймаємо останню петелечку і робимо такий ось вузлик. Ззаду ниточку заводимо, виводимо через стовпчик і повертаємо вниз нашого зубчика. І так продовжуємо. 1, 2, тягли з попередній, заводимо, повертаємось. Хоп. Здається, що це дуже складно. Не складно. Кілька зубчиків зробите, потренуєтеся, зрозумієте, наскільки це легко. Набагато легше і швидше робиться. Дивіться, яка краса виходить.